Всіх щиро вітаю. Приїхав в місто Вишневе, в магазин «Алкомах». Все дуже просто для того, щоб зробити огляд, щоб ви зекономили час та гроші, які бажаєте витратити на вино. Я так розумію, що цей магазин відкрився недавно, як правило, саме в такий період часу і роблять такі от рекламні акції. Я загалом перший в мережі «Алкомах». На сьогоднішній день налічується 86 магазинів, з яких 2 є в місто Вишневому, 2 в Києві, 51, точно пригадую, в Дніпропетровську, інші по всій частині України. Тож, я думаю, для багатьох це буде сюрприз, що така велика мережа на кінець-то прийшла в Київ. Ну що, давайте почнемо. Багато взірців будуть ті, які були минулого тижневому огляді в магазині Мегамаркет. Той, хто не бачив, обов'язково подивіться, там є що придбати. Також хочу нагадати, що вам потрібно для того, щоб, як то кажуть, продемонструвати свою вдячність, підписатися на канал, покласти лайк. Ну і, звісно, написати мінімум 5 слів, тому що це дає можливість стати учасником розіграшу, аби отримати безкоштовне навчання в школі сомельє Vitaliy Kovach. Тому що, насправді, коли ви завершите навчання, то вам не потрібно буде ці ролики дивитися, ви самі зможете гідно обирати ту чи іншу позицію вина і при цьому не переплачувати. Ну що, давайте почнемо з ігристого. По ігристим є досить великий вибір. В зв'язку з тим, що магазин відкрився тільки місяць тому, то майже на весь асортимент є акцій. Але я обрав, як завжди, для вас найсвіжіші, найефектніші, ті, які дійсно сам би купив додому. Отже, почнемо. Є в нас Prosecco під брендом Фазан, 259 гривень. Врожай досить свіжий, так само є категорія Extra Dry. А це в нас вже, до речі, просто спуманте. Бачите, яка різниця буде? Просто звичайне вино і класифіковане з конкретної зони, коли ми говоримо про Prosecco. Також у нас тут є виробник Рока Росса, Prosecco DOC 299 гривень. І якщо, до речі, між ними двома обирати, то спокійно можна обрати та, яка буде фізично дешевше, тому що і те, і те класифіковане. Далі у нас є спуманте Мілезімато категорії Extra Dry, називається Pietra Miliare, 235 гривень. Тобто ми бачимо, це не є Prosecco, а це вже, до речі, є Prosecco від виробника Віла Корнадо. Також Мілезімато 349 гривень. Якщо ми говоримо про рік врожаю, то це саме 24-го року врожаю. Так само, до речі, як і біле категорії Extra Dry. Це важливо, хочу нагадати, що Prosecco – це як багет, має споживатися в максимально свіжому стані, тому що інакше він вас не буде вражати. Далі в нас є Санта К'яра Prosecco 319 гривень. Тут так само я перевірив, що врожай 24-го року, воно максимально свіже. Це вже у нас буде класичний метод шампанізації, 279 гривень. Брют Нувіанна, це кава, вартує уваги для того, щоб скуштувати. Я сам її не куштував, я взагалі вперше бачу цей бренд, але я думаю, що буде все добре. Далі у нас є Раймат, Також у нас Cava, конкретно в категорії Brut Nature 385 гривень. І, до речі, тут є топова позиція. Є Brut Reserve 2019 року 739 гривень. Також біля неї вже є поруч звичайний Blanc de Blanc. До речі, він солодкий, 189 гривень. Але тут є і рожевий, і брют. Це також просто ігристе вино. Blanc de Blanc напівсухе. І є в тому числі категорія Брют метод традиціонель, тобто класичний метод шампанізації, бачимо, по ціні вже буде суттєво відрізнятися. Далі у нас є Crémant з Луари. Це регіон у нас, який один із перших зробив класичний метод шампанізації. Вони навіть стверджують, що це було раніше, ніж в регіоні Шампань. Ціна 449 гривень. І є у нас ще тут сорт винограду Шардоне, Матерлот. Одним словом, 6% алкоголю. Для тих, хто любить, скажімо так, деалкоголізовані вина, ті, які, одним словом, мають менше вміст алкоголю. По сухим винам почнемо з Франції. І тут, як то кажуть, така зірка у всіх розуміннях цього слова. Це у нас Le Fête Beef, 255 гривень. Це в нас досить відомий бренд, і у нас тут 14% алкоголя. 22 рік, Мерло, Каберне Сіра. От прям наполегливо рекомендую скуштувати. Далі у нас є Шато Le Cavalier 2022 року, Бордо Superior 299 гривень, 13,5% алкоголю. Тобто вино по якості своїй буде нижче, по ціні буде дорожче, але воно є класифіковане, тобто Бордо Superior. А тут у нас просто звичайне вино, тобто не класифіковане, і воно, до речі, напевно, з регіону Лангедок-Русійон, скоріш за все. Тому от така, от, бачите, різниця в 1 євро відображається на вині. Я вже не говорю про те, що це буде дійсно ефектніше по якості своїй. Далі у нас тут є Мерло і Каберне Фран 2020 року, і Органік, і Біодинамік, 13% алкоголю, 199 гривень. Я би брав. От реально те, що вартує уваги. Далі у нас є вино Bel Air, Бордо. Тут також два сорти винограда Мерло та Каберне. 2019 рік, 265 гривень і 13,5% алкоголю. Мало це чи багато? Ну, для такої ціни з Франції достатньо. Але тут є більш цікавіша пропозиція. 299 гривень, Шато Давіут 2020 року. Буде цікаво. Буде цікаво, тому що йому вже 5 років. Ми знаємо, що якщо ми говоримо про червоні вина, то час іде їм на користь, особливо коли є 14% алкоголю. Також є у нас Selection Saint Michel, Quality Selection. Це звичайне біле вино, напівсолодке, але воно просто свіже, 07.25 року розлите, 149 гривень. І тут, до речі, вся полиця, ось ця, майже вся, ось аж до самого краю, вона завантажена напівсолодкими винами. Для мене, наприклад, це сигнал, що клієнт цього виномаркету, він є той, який починає пити вино, тому що всі, коли починають пити вина, вони хочуть пити те, яке буде відчутно, як то кажуть, на смак з точки зору відчуттів, саме смаку.
Далі в нас є цікава позиція – рожеве вино з меншим вмістом алкоголю. Там я пізніше вам детальніше розповім, але дійсно воно вартує уваги 269 гривень. До речі, ви бачите навіть по кольору. Я не знаю, наскільки вам камера передасть, на білому папері дивимося. Він реально такий живий, свіжесенький, тобто видно, що врожай у нас 24-го року, і для рожевого вина це є принципова річ. Тобто, для прикладу, є 23-й, бачите, він вже є такий жовтявий, лососовий, цибулевий. Його, звісно, я вам не рекомендую. Є в нас сорт винограду Дорнфельдер, це напівсухий 195 гривень. Є в нас Моріо Мускат, також напівсухий 199 гривень, і Рислінг також напівсухий 199 гривень. Тобто всі ці три взірця я б вам рекомендував, тому що вони просто фізично свіжі, ну і, звісно, заслуговують за рахунок цього увагу. Далі в нас тут є дуже простеньке Віно Б'янко Секо Сарзітано. 10,5% алкоголю, але мене здивувало, що воно реально свіже. Тобто воно розлите місяць тому. Тому за 129 гривень більше, ніж ефектне. Загалом, кажу відверто, магазин мені сподобався, я мовчу про те, що ну, це правда, хоча мені сумно про неї говорити, це перший магазин, де продавці посміхаються і загалом запитують щось і якимось чином рекомендують свою допомогу, і дійсно вони досить активно відносяться до продавця, що є досить рідкісним на цей момент. Але я б більше хотів все-таки, знаєте, на чому зробити акцент, що один із небагатьох магазинів, де в тому числі найдешевші вина, є максимально свіжі, мене це дуже здивувало. Або вони не так давно їх почали завозити з точки зору якби початку співпраці, і так воно співпало, або дійсно гарна велика ротація. Окей, давайте йдемо далі. 369 гривень. Россо ді Тоскана, виноробня Кантіна Ренцо. Вино називається Контрапасо, тобто пасо – це крок, контра, ну тобто крок назад або щось таке подібне можна було прикласти. 14% алкоголю за 369 гривень. Далі у нас є сорт винограду Сусуманьоло, це у нас також біля Саленто, регіон Пулія від виноробні Леоне ді Кастріс, 14% алкоголю, 495 гривень. Що дуже цікаво і що мене здивувало, дивіться, я знайшов Chianti 24-го року врожаю, 13 алкоголю. Знаєте, 24-й рік. Це, напевно, наймолодший Chianti, який я фізично зустрічав. До речі, тут воно так само, але вже 12,5 алкоголю за 399 гривень. Так, Chianti це завжди дорожче з точки зору цінника, але якщо ми поговоримо про Chianti Класико, то це буде ще на сходинку дорожче, хоча ми бачимо фізично різниця в технічних параметрах вина, вона не така суттєва, але це менша зона по виробництву і там є пагорби, і одним словом вино буде набагато ефектніше, ніж просто Chianti. Далі в нас є виробник Гуфо, Шардонешка, 12 алкоголю, 24 рік.
179 гривень. Супер. Мерлошка 179 гривень, 21 рік, 13 алкоголю. Підходить. Montepulciano d'Abruzzo, я вам казав в минулому ролику, це завжди безпрограшний варіант. Серед червоних вин 13 алкоголю, 185 гривень. Тобто, як бачимо, з точки зору співвідношення ціна-якість, супер. Давайте далі підемо. Цю позицію вам демонструю по іншому чиннику. По-перше, 349 гривень. Називається Passivento. Ну, красива, по-перше, назва, да, там, точніше текст. Questo particolare vino esprime l'anima delle colline più belle, curate rispettosamente. Ну, одним словом, тут інша складова є. Я не про текст, я більше про те, що воно зроблено з сорту винограду NeroDAvola і зроблений легкий процес апасіменто, тобто 13,5% алкоголю дає нам можливість побачити сорт винограду NeroDAvola, місцевий сицилійський сорт винограду. Він не тому, що з дияволом пов'язаний, це місто Авола є, тобто чорний з Аволи, Неро де Авола. Якось треба розповісти вам про цей сорт. Їдемо далі. Наступна цікава позиція, знову ж таки, сорт винограду NeroDAvola, Appassimento, Дон Карло 21-го року, але тут більш важкоатлет з точки зору всіх чинників. Бачимо 14 алкоголю, але зверніть увагу, і цінник суттєво два рази відрізняється. Але тут ви отримаєте вино, по-перше, категорії резерва, і воно було по-любому в дубовій діжці, я не виключаю, що це не було. Тому тут дорожче. Що у нас тут далі є? Салента Шардонешка 24-го року, 12,5 алкоголю, 325 гривень. Є сорт винограду Примітіво 419 гривень, також 14 алкоголю. Супер. Беремо, як то кажуть, і радіємо. Дивіться, що є у нас в Сицилії. Антера. 24 рік, 199 гривень. Мерлошка 22 року, 12,5. Ну, слабоватенько для такої ціни. Це у нас сорт винограду Примітіво, вино називається Калідея. 285 гривень, 14 алкоголю, 23 рік. Супер, можна брати і отримати, як то кажуть, і на закладку трохи. До речі, ось виробник Монте дель Фра. Я в минулому ролику багато про нього говорив. І виявляється, вони саме є імпортером цього вина. Тобто маємо наразі тут у нас Бардоліно. Я б купив за 389 гривень. І, напевно, ще Лена Корвіна Вернезе, да. Це ми говорили. 14,5 алкоголю, 599 гривень. Тобто супер, супер пропозиція. Дивіться, ще є у нас Піно Гріджо Віла Корнадо, знову ж таки, 24 рік, 199 гривень. Далі у нас є Піно Гріджо Блаш, тобто риженький, 199, знову 24 рік врожаю. І Montepulciano d'Abruzzo, 12,5 алкоголя, 199 гривень. Є також, до речі, ці самі вино в великих форматах, тому якщо вам на пікнік, то це туди. Тут далі є у нас лінійка, яка зветься Маскато. Це, так би мовити, злегка ігристі вина. Причому вони всі свіженькі. У нас тут є звичайний з італійських сортів. Ну, одним словом, всі ці вина, якщо ви любите Трохи солоденьке, де ще трошки ігристе, воно будуть, я думаю, дуже приємно вас вражати. Наступна позиція у нас тут є Rioja. Бланко ферментадо і барік, тобто біле вино, яке ферментовано в барику, воно, здається, було в магазині Мегамаркет також, 13 алкоголю, 22 рік, 355 гривень. Але мені більше заводить, знаєте що? Монтереал Кріанца 20-го року, той самий виробник Бодега Роянас, 14 алкоголю, 20 рік, що 93 бали від Джеймса Саклінга за 399 гривень. Тобто більше, ніж добре у всіх розуміннях цього слова. Є також менший його брат, 295 гривень, але ми бачимо, що по типу вже він буде більш слабкіший. До речі, той, хто уважно дивився Мегамаркет огляд, пам'ятає цю етикетку, я її дуже чітко запам'ятав. Знову ж таки, це Апеласьон Toro, 269 гривень, називається вино Віоре, 14,5 алкоголю. Просто треба брати до речі. Мене сусід просив купити йому вина, напевно, це буде воно. Далі в нас є, знову ж таки, напівсолодкі, ті, я вам казав, що вони аж ідуть аж туди всі. І вони всі в акції, тому вибирайте максимально свіже з точки зору часу бутилювання. А я вам хотів розповісти про цього виробника Раймат, тому що ми бачимо біле вино 8% алкоголю і червоне вино 8% алкоголю. В чому його особливість? На сьогоднішній день, скажімо так, нове покоління або вегани вибирають для себе вино з меншим вмістом алкоголю, тому виробник, аби зробити щось подібне, але якісне, він робить вино звичайне. Далі частину цього вина проходить процес деалкоголізації, є різні процеси, які дозволяють видалити молекулу алкоголю. І результат такий, що звичайне вже тихе готове вино з того ж сорту винограду, він потім додає половину, або більше, в залежності від, як то кажуть, якого відсотку алкоголю вино, іншу частину деалкоголізованого вина, і таким чином ми отримуємо вино на базі вина. Це смішно звучить, але по категорії Євросоюзу воно не може називатися вином, тому це називається напій на основі вина. Але по факту всередині ми розуміємо, що це 100% виноматеріал з винограду. Просто повторюсь, половина з нього була відібрана і зробили процес деалкоголізації, тобто видалили молекулу алкоголю, потім змішали, тому ми маємо 8% алкоголю, тобто менше вміст алкоголю, ніж в звичайному любому вині. Далі у нас йде Іспанія, це Гарнича Бланко, 13% алкоголю, 365 гривень 22 року. І є в нас Гарнича червона, також Сомонтано, 20 рік врожаю, 13,5 алкоголю, 365 гривень. Але найкраще буде це все-таки SauvignonBlanc 24 року, 275 гривень. По-перше, дешевше, по-друге, він буде більш ароматний, ну і, чесно кажучи, максимально свіжий. Давайте почнемо з більш дешевої Це у нас Сіра, Мона Ліза, дуже цікава назва, 13 алкоголю. Тобто, чесно кажучи, це найдешевше вино, яке я бачу тут по відсотку алкоголю червоного кольору за 145 гривень. Вартує на природу спокійно брати, як то кажуть, отримати насолоду. Далі у нас є від виробника Новіана, це Каберне Совіньйон і Темпранільо з зони Каталунія, 13 алкоголю, 295 гривень. Але те, що точно їде додому, це Альтадо Тінто, сорт винограду Monastrell. Ну, по-перше, сам сорт вже збуджує, як то кажуть. 20-й рік, 15,5 алкоголю, 459 гривень. Тобто ви зрозуміли, що я куплю для сусіда, що я куплю для себе. Тому що я насправді так вина багато не споживаю, а це вино піде в закладку, тому, то кажуть, прийде час і до нього добереться. До речі, якщо ви мене запитаєте, скільки ми можемо його зберігати, йому 15,5 алкоголю 22 року, я скажу так, першу пляшку я відкоркую десь у 2032 році. І це буде насправді той час, коли я навіть не буду сумніватися, чи воно ще добре, чи ні. Я буду точно впевнений, що воно більше ніж ефектне. А по факту 2035 рік от буде той рік, 13, коли йому років буде 14, коли воно буде максимально ефектне, і я прочитаю в такому разі Monastrell чуть під іншою призмою. Тобто те, на що він здатний. До речі, що здивувало, навіть VinhoVerde, ми знаємо, що це категорія вона з досить маленьким вмістом алкоголю, легке, питке, але воно також тут свіже. 175 гривень на сьогоднішній день ціна, воно врожаю 24-го року, тому, як то кажуть, вартує скористатися. По Португалії, до речі, є 13% алкоголю, Віньо Регіонал із Лісабону, це Арагонес та Сіра, 21 рік, 189 гривень. Кріплені вина Марсалу. Всю можемо розглядати, тому що це кріплене вино. Далі у нас Madeira, так само в знижках вся. Далі у нас іде Порто, отак, і Херес. Тому кріплені вина я буду завжди повторювати в кожному ролику, що вони вартують уваги вашої. Чому? Тому що вони гарно і мають основу для того, щоб готувати десерти або додавати якісь страви. Ну і загалом кріплене вино, якщо ви там холодний, прохолодний вечір, дождливий там або десь на природі, настільки глибока аромат. От дивіться, найсолодше вино світу, Педро Хіменес, 949 гривень. Щоб ви розуміли, скільки тут цукру, 36%, тобто 360 грам цукру на літр. Є виробники, але вони дуже дорогі, де навіть я зустрічав 460 грам цукру на літр. Воно настільки тягуче, ефектне, і це дійсно те вино, яке може зберігатися, ну давайте без перебільшення, 150-200 років. І головне, щоб його, як то кажуть, не підвів корок, але вино саме точно витримає цей весь, як то кажуть, шлях. Далі в нас є Грузія.
Вперше бачу бренд Софіко. Ркацителі, 22 рік, 13 алкоголю. Так само, до речі, як і Мцване. Сорт винограду Мцване, також 13 алкоголю, 199 гривень. Сапераві я хотів, щоб він був трошки ефектніший. Тут він досить простий, тому я його, в принципі, не рекомендував, але є десь сапераві витриманий в квеврі від виробника Асканелі 21-го року. І тут у нас вже по відсотку алкоголя 13 алкоголю, 385 гривень. Тобто ми бачимо, як тільки перед нами більш концентроване вино, то ми отримуємо зовсім інший цінник. А загалом вся Грузія в акції, тому, кажуть, купляйте. Ну і на завершення у нас тут є SauvignonBlanc з Нової Зеландії, з Мальборо, конкретно Wine Orbit дав 93 плюс поінса, 325 гривень, максимально свіжий, який зараз є на ринку. Так само у нас є Lobster Club, також SauvignonBlanc за 399 гривень. Який би я купив з даних чинників, ну цей 13,5 алкоголю, а цей 13,5 також, слухайте, вони і той, і той класний. Але я би цьому довірився, тому що є додаткова оцінка від Wine Orbit, і це для мене є гарантією, що воно пройшло вже, як то кажуть, через чиїсь ніс, і хтось підписався за цим. До речі, якщо що, то я роблю ту саму річ, програма, яка виходить в прямому ефірі, і загалом викладаю оцінки і всіх своїх соціальних мережах, тому підписуйтесь, аби знати, яким винам я які оцінки даю, і таким чином мати для себе додаткову гарантію, які вина треба споживати зараз, які треба класти в закладку, і загалом чи вартують вони тих коштів, які за них просять. Окей, давайте йдемо далі. У нас тут є ще від Monte Relay, також з Мальборо, Ріслінг 24-го року. І також ми бачимо, що 93 поінтса отримав, 495 гривень. Є в нас австралійський Australian Bush, Shiraz Cabernet Sauvignon, 13,5 алкоголю. І найефектніше, що я тут бачу, це сорт винограду Шираз від виробника Масай з Африки, з конкретно зони Парль. 265 гривень, це дешево. Це реально дешево. І пінотаж. Пінотаж трошки молодший, 14 алкоголю, також така ж ціна з Western Cape. Тобто в даному випадку я би купляв і ту, і ту позицію. Цю би, звісно, я мав можливість на рік скоріше, навіть на більше, на 2 роки раніше відкоркувати, бо це Шираз, пінотаж буде з більшим трошки вмістом танінів. Але позиції дуже ефектні, реально дуже ефектні. І, до речі, з Чилі тут є у нас Cabernet Sauvignon з центральної долини 23-го року, 13 алкоголю, 199 гривень. Тобто звичайне просте вино, яке можна взяти на природу, але є в них версія резерва і конкретно сорт винограду Піно Нуар 249 гривень, 14 алкоголю. Тобто для любителів піно-нуарчиків, знайте, що у виробника Terra Pura із Чилі є позиція, яка вартує вашої уваги. Виробник Амалая Бачимо Торонтес і Рислінг. Це у нас біле сухе, 295 гривень, 24 рік. Далі у нас Мальбек 23, 399 гривень, 14,2 алкоголю. Дуже класна позиція Коломи. Це у нас також Мальбек. І тут 14,9 алкоголю, всього 700 гривень. Сходинку нижче, ніж Коломи. Також Мальбек, але є ще інші сорти Каберне Фран і Танат. Танат, до речі, це Танат, це один із найтанінніших сортів винограду у світі. У нього є ще також сорт винограду Сагрантіно, той, що з Монтефалько. Напевно, я б все-таки відніс, що Сагрантіно – це найтанінніший сорт винограду у світі. Рекомендую вам навіть скуштувати принципово. А виробника візьміть Арнальдо Капрай. Це буде та річ, яка вам дозволить зрозуміти, що таке максимальна танінність в вині. Звісно, коли багато танінів в вині, їх не дуже приємно пити і отримати, як то кажуть, від цього насолоду, якщо це не дуже жирне м'ясо. Але таніни дозволяють вину довше зберігатися, і з часом вони стають більш м'якішими, і таким чином вино стає більш цікавішим. Тому, коли будете куштувати мальбек, знайте, що він є таніни, але коли ви зустрінете сорт винограду Танат, який досить активно культивують в Уругваї, то знайте, що на європейському континенті є Сагрантіно з Монтефалько, який буде ще більш ефектнішим. Так, далі в нас є ще пінотаж Ганбей, 13,5 алкоголю, 288 гривень. А, є ще для тих, хто за кермом, полиця всього 0% алкоголю. Але з усіх я б вам порекомендував тільки оцю позицію, тому що сорт винограду Вердехо я просто по датам подивився, що вона є максимально свіжою і, можливо, з рожевих я би ще взяв Арті сорт винограду Сира 318 гривень. Ну що, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Цим я буду бачити, що ви вдячні, як то кажуть, тому часу, який я витратив. Повірте, часу йде багато на це весь процес, але в мене мета одна, щоб всі українці підняли свій рівень культури пиття вина, щоб ми дійсно відповідали, як то кажуть, великій європейській родині, що стосується дружби алкоголю, тобто щоб ми розуміли, що це таке. Ну і, звісно, щоб ви не переплачували, не витрачали свій час і отримали максимум насолоди від придбаної тої чи іншої пляшки. Приходьте в школу сомельє навчатися. Пока-пока.